Був впевнений відсотків на дев'яносто, що він переможе.
Після перемоги я спочатку не міг зрозуміти, що я переміг. Тільки після того, як я поїв, я вже радів. Протягом трьох неділь перед змаганнями я кожен день ходив на тренування. Е, найтяжче було це тримати вагу, щоб попасти в відповідну категорію. Перед фіналом був, най, напевно, найтяжчий мій спаринг в, на цьому чемпіонаті. Кожен суперник сильний по-своєму. Наприклад, в фіналі е, зовсім не втомлювався. Я коли вже втомився та не міг нормально битися, він на мене стрибав та стрибав.
Він був на свій вік досить таки е, швидкий, та в нього було бажання, саме бажання тренуватися. Швидкість розвинулась, потім відчуття дистанції появилось.
First place, European champion, Kucher Makar, Ukraine.